Шановні родини наших героїв, ми знаємо, що кожен день для вас – це боротьба, очікування, надія, біль.
Це тиша в телефоні, яка ранить, і кожне сповіщення, яке змушує серце стискатись. Але ви не самі, ми поруч.
Ваші сини, чоловіки, брати, батьки, воїни, які свідомо стали на захист кожного українця, рідної землі та майбутнього наших дітей.
Кожен зниклий безвісти, кожен, хто опинився в полоні, не забутий. Ми продовжуємо боротьбу. Вона триває заради них та разом з нами.
Їхній подвиг не зітреться часом. Їхні імена живуть у наших серцях. Ми не зупинимось, доки всі наші побратими не повернуться додому.
Кожен наш крок, кожен бій – це і заради них.
Ми відчуваємо їх поруч. Їхня відвага дає нам силу, і поки ми стоїмо, стоїть і Україна.
Дорогі родини, ви частина нашої великої військової сім'ї. Ваш біль – це і наш біль.
Ваша надія – це наша надія. Ми будемо поруч із вами, підтримуючи, допомагаючи, роблячи все від нас залежне, щоб повернути побратимів додому.
Тримайтеся, ми разом, ми сильні і ми
І ми
І ми переможемо.
переможемо.
переможемо.